Вітаю, севендейсери! Пригадуєте таку штуку, як дорожня мапа оновлень гри 7 Days to Die, яку розробники нам показували перед призначенням черговій альфі своєї гри статусу релізної? Ні? А я от пригадую. І також пригадую, що за тою мапою вже наприкінці цього року ми мали отримати повну переробку торговців, сюжетний режим та підтримку модів у воркшопі Стіма. А трохи раніше, влітку цього року, ми вже мали бігати стріляти бандитів, насолоджуючись повністю оновленим сучасним інтерфейсом гри. За останній час ми отримали більш-менш цілісним лише те, що за дорожньою мапою ми мали отримати наприкінці 2024 року. Це нова система небезпек та погодних умов у біомах, яку навіть зараз продовжують дороблювати. Так от до чого я. Вже найближчим часом має вийти таке собі напівглобальне оновлення. Ну бо мало вийти вже оновлення 3.0, а вийде 2.5. І сьогодні я хочу вам розповісти, чого варто чекати від цього оновлення, а чого не варто. Ну, почнемо з того, що бандитів чекати найближчим часом не варто. Вони наразі не розумніші за звичайних зомбі, просто мають лише базові анімації, а ще вміють користуватися вогнепальною зброєю. Щодо поведінки, бандити зараз це ті ж самі тупі зомбі, і тому якби ми їх отримали у цьому оновленні, то отримали б ми бандитів, які з радістю бігають по шипах, на яких не менш радісно помирають. А якщо гравець для них недосяжний, наприклад, перебуває на базі, то бандитів на їх теперішній стадії розвитку можна було б спіймати за тим, як вони купою намагаються продертись крізь двері чи стіни, лупцюючи їх своїми дубинами чи стріляючи по ним з вогнепальної зброї. Коротше, таких бандитів вам краще не бачити, бо ваші олдскули зведе від згадки 16-ї чи більш ранньої альфи. Сюжетний режим ми також не отримаємо, бо ж бандити ще не готові до таких потрясінь. Ну і з підтримкою модів у воркшопі Стіма ситуація та сама. Невідомо, коли це буде та чи взагалі буде. Тоді що ж ми отримаємо замість того всього непотребу, про який я згадав щойно? Ну, по-перше, у гру повернуть порожні банки. Ми довго за цим сумували, кляли розробників за рішення їх прибрати і врешті майже про них забули. Навіть модифікації, які повертали ті банки, наразі вже не користуються попитом. І от розробники дочекались моменту, коли воно вже нахрін нікому не треба, і вирішили це повернути. Але ж чи повернулися банки в тому вигляді, як це було до їх скасування? Звісно ж ні. Баночки наче й повернулися, але не зовсім. Ну, тобто вони наче й будуть присутні у грі, але лише для ускладнення виживання на початкових етапах. Я так розумію, що знайти банки з каламутною водою у грі буде ще складніше, ніж зараз. І замість цього нам будуть траплятися в луті та в продажі у торговців порожні баночки, які нам доведеться наповнювати у водоймах, і для цього навіть буде додана окрема анімація, і потім кип'ятити ту воду на багатті, звісно ж при наявності каструлі. І це буде єдиний спосіб використання порожніх банок. А після створення збирачів роси про баночки можна буде взагалі забути остаточно. Саме таке складається враження, якщо почитати розповіді Роланда на форумі гри. Тобто вам не будуть потрібні банки для того, щоб забирати воду зі збірника роси. Бо збірник роси, як і зараз, буде створювати вам воду, як і раніше, одразу в банках.
Але для ускладнення виживання відкриття рецепту збирача роси, скоріш за все, буде посунути трошки далі у прогресі вивчення крафтстанцій. Ну це щоб вам життя солодким не здалось раптом. Ви, як і раніше, так само будете пити воду чи напої разом із банками. І враховуючи те, що баночки будуть потрібні лише для додаткового геморою на початку гри, необхідності створювати баночки у вас не буде жодної, а тому і рецепту створення баночок не буде. До речі, баночки вам також не будуть потрібні і для того, щоб збирати мед з пасіки, яка має з'явитися у оновленні. Бджоли будуть створювати мед одразу в банках. Хоча, на мою думку, було б доволі логічно збирати мед з вуликів у вигляді соти і потім вже десь окремо перероблювати їх у баночки меду. І щоб для цього в рецепті були потрібні саме порожні баночки. Ось тут на зображенні серед модів, які покращуватимуть пасіку, можна навіть побачити екстрактор меду, який і існує саме для того, щоб отримувати мед з сотів, і можна було б зробити як із клеєм на багатті та на хімстанції. Щоб при видобутку в інвентарі для отримання певної кількості меду було потрібно більше сотів, ніж при видобутку на такому екстракторі. Але ж ні, бджоли в нас сучасні, і тому мед тобі будуть видавати одразу в баночках, а екстрактор буде просто прискорювати накопичення меду. Додаткові соти будуть подвоювати кількість меду, який зможе вмістити пасіка, а димар буде зменшувати шанс появи агресивних бджіл при зборі меду з пасіки, типу як це відбувається при знищенні пнів, коли з'являється рой, від якого доводиться відбиватися биткою. Курник, який також має з'явитися у одному з оновлень та має забезпечувати гравців яйцями та пір'ям, наразі готовий лише на 30%, і тому у найближчому оновленні його чекати не варто. Вже у версії 2.5 або трошки згодом у гру повернуть вплив погодних умов на персонажа, і тут ситуація набагато краща, ніж з баночками. Персонаж почне відчувати спеку та холод, а також знов буде намокати. Від морозу знов можна буде рятуватись, зігріваючись біля багаття, а від спеки будуть рятувати тіні будівель або занурення у водойму. Та якщо персонаж намокне десь у холодному біомі, то замерзати він почне набагато швидше. І якщо вже повертається вплив погодних умов на персонажа, було б логічно повернути і якусь одежу, яка б захищала від цього впливу. Я тут маю на увазі захист саме від впливу температури, а не від тих дивних біомних небезпек, які були завезені в останньому оновленні. Модифікації для броні, які захищали від погодних умов, були прибрані до цього разом із погодними умовами. Тож після повернення впливу погоди і захист якийсь також мають повернути. Хтось з розробників казав, що робити захист від погоди за допомогою модифікації броні погана ідея. Особливо для тих, хто любить подорожувати різними біомами, бо їм доводилось би кожного разу міняти модифікації або тягати із собою окремі набори броні під кожний біом. Тому, скоріш за все, у гру можуть повернути елементи одягу, які можна було б вдягати під броню. Але з ціллю спрощення системи це мало б бути не так, як було раніше, окремо захист від спеки та холоду. А, наприклад, щось універсальне типу шкарпетки, підштанники, сорочки та шапки різного рівня захисту від погодних умов. Ну, щось типу такого, як ви зараз бачите на екрані.
У гру також повернеться така механіка, як запах. Колись розробники прибрали цю механіку з гри, потім намагались повністю переробити її таким чином, щоб гравець наче як залишав за собою слід запаху, і зомбі таким чином могли як собаки нападати на слід гравця та вистежувати його до його бази чи тимчасового притулку. Потім про це довгий час взагалі нічого не було чутно, і ось запах знову повертається у гру. Але тут ситуація майже така сама кумедна, як і з баночками. А все тому, що не буде ніякого сліду та вистежування. Буде просто механіка, заснована на механіці розповсюдження звуку у грі. Тобто персонаж буде просто випромінювати сморід в певному радіусі, який буде меншим у приміщеннях. З'являтися запах буде, коли персонаж буде мати в інвентарі шматки сирого м'яса або поїсть якоїсь ароматної їжі. Якщо перекласти сире м'ясо у транспорт або контейнер, сморід з часом зникатиме. Запах буде триматися довше, коли персонаж поїв. Тут доведеться або ховатися у якусь будівлю, щоб зменшити радіус розповсюдження запаху, або ж можна буде зануритись у водойму, і коли відсоток намокання досягне 90%, запах також має зникнути. До речі, смердіти персонаж буде також, якщо страждає на дизентерію, тому будьте вкрай обережні із зіпсованими сендвічами, бо крім срачки на вас чекатимуть ще й неприємні зустрічі із зомбаками. Із появою небезпечних штормів у біомах гравці стикнулися із проблемою, коли неможливо було визначити без перебування у самому біомі, чи вирує там зараз шторм. І тому було незручно планувати відвідування того чи іншого біому. Тепер ця проблема буде вирішена. Для цього розробники додали спеціальні ефекти біомам, в яких вирує шторм, якщо дивитись на них з іншого біому. Як це буде виглядати, ви зараз бачите на екрані. Це будуть додаткові хмари різного кольору, які можна буде побачити здалеку. Дивний вигляд нових спеціальних зомбі пустелі та зимового біому викликав дуже багато питань до їх дизайну, бо вони геть не вписувались у світ зомбі-апокаліпсису. Тому розробники вирішили їх замінити на більш підходящі варіанти. Замість зомбі-єті тепер у зимі нас зустрічатиме великий дядько у рятувальному жилеті. А плювака стане більш схожим на ковбоя. Втім, атакуватимуть гравця вони в той самий спосіб, як і раніше. Якщо бути до кінця послідовним, то за такою логікою варто було б замінити і зомбі-павука. Тим більше, що за здібностями та поведінкою він більше нагадує жабу, ніж павука. Ну погодьтесь, стрибає на гравця, наче якась жаба, по стінах та стелі повзати не вміє теж як жаба, квакає ну майже як жаба. Тому хай буде просто величезна зомбі-жаба, якій можна було б ще й дальню атаку язиком додати. Чого ще можна очікувати від оновлення, то це повноцінний режим від третьої особи, із перемиканням плеча та адекватною поведінкою камери у тісних приміщеннях. Це також дозволить охочим нарешті бачити на своїх персонажах шмотки, отримані з Twitch дропсів, не лише на екрані персонажа. Єдине, що мене тут бентежить, то це анімації, особливо анімації лазання по драбинах, які від третьої особи і зараз виглядають не дуже добре. Але про це розробники наразі жодним словом не обмовились. Ну, крім того випадку, коли Фатал написав на форумі, що йому відверто срать на те, як це виглядає. Бо йому головне мати можливість обертатись на всі боки, перебуваючи на драбині, та мати можливість вільно стріляти.
Є ще одне можливе нововведення, яке насправді є напівсекретним, але про це на форумі згадував Фатал, а я йому вірю. Стосується воно інвентаря транспорту. За його словами, систему інвентаря вже майже переробили, і це дозволить за допомогою модифікації додавати додаткові комірки у інвентар транспорта, приблизно як це зараз працює у випадку із дроном-помічником. Тому така от штука може з'явитися або у найближчому оновленні 2.5, або трошки згодом. Було б логічно те саме зробити і з інвентарем персонажа, але про це наразі нічого не відомо. Ну і останнє на сьогодні. Оновлення 2.5 має вийти вже дуже скоро, у грудні цього року, можливо, наступного тижня, тож готуйтесь до експериментальної версії. Ось такі зміни на нас чекають найближчим часом. Пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, ну і звісно ж не відмовлюсь від ваших вдячних лайків. Побачимось у наступних відео чи на стрімах. Пока-пока.